Василина та трипільський слід. Розділ третій. Чи були в трипільців коти? А от котів, за Владовими словами, у них зовсім не було. Уявляєте, у Єгипті, значить, у той час коти вже панували повним ходом. А в моїх трипільців не було. Нібито вчені і відкопали дві кістки, які можуть належати свійським котам. Але це не точно. Усі інші коти були тоді дикими і бігали десь полями і лісами. Людина їх іще не приручила. Коли мій Влад каже ото своє, людина іще їх не приручила, мене завжди розбирає сміх. Еге ж, зазвичай ми, кішки, не сміємось, але в нас буває внутрішній сміх, гротескний сміх. Гротескний – це такий трохи незважливий і трохи гіркий сміх. Адже це ще хто кого приручив, питається. Ой, воно знову загарчало, це трипільське псисько, якому вже шість тисяч років тому. І так щоночі, щоночі, гир та й гир, тихо скрадливо, аж морозом сипле по моїй чорно-білій шубці. Знаєте, я можу ходити цілу ніч по музею між старовинними між старовинних горщиків і статуеток і ніколи нічого не боюся, ні давних трипільських богинь, ні окремо їхніх верхніх половинок чи нижніх. Бо археологи дуже рідко знаходять цілу богиньку або тільки розламану навпіл. Трипільці розламували свої богиньки, покидаючи свої житла. Навіщо, питається? Невже як прощай хату, то прощай богиня цієї хати? Розділ четвертий. Похорон хати. Ви ж знаєте, що трипільці спалювали свої хати, приїжджаючи на, на нове місце. А перед спалюванням у тій хаті залишали весь посуд. Може бути, що, що перед цим його навмисно розбивали. Інакше, чому він весь такий побитий? Утім, може, посуд ламався вже сам під тиском часу й землі, а от, а от піч трипільців розбивали точно. Мій Микола вважає, що, що їм просто невигідно було перевозити посуд на нове місце. Адже перевозили в основному саньми, а ними, особливо в теплу погоду, багато не потягнеш. Брали з собою тільки найцінніше, тобто магічні предмети головних богинь, скульптурки, хатки, іграшки, сани. Це видно, голов... Це видно з того, що ці предмети відкопують переважно цілими, усе інше спалювали, навіть вівтарі. Навіть вівтарі. Вівтар – це таке зроблене з глини підвищення у хаті, місце, де молились і приносили жертви богам.
Це як у мене отой стілець в одному з куточків музею, застелений кожухом. Там я часто лежу. А мої Влад, обидва Сергії, Микола, Людмила, Валя, Ніна, Михайлович і Леся по черзі приходять воздавати мені хвалу. Не приходить тільки Олексій Генріхович, бо він переконаний, що любить тільки собак. Але хай собі, я не проти, не буває досконалих людей. Отож вони приходять, гладять мене і розказують, яка я розумна і красива кішка. Іноді вони роблять мені жертвоприношення, жменьку улюбленого корму чи ще якісь ласощі. Я з'їдаю дари, мружачи очі й муркочучи. Навіть коли я дуже зайнята бажанням подрімати після безсонної трудової ночі, я так виробляю йому всім відповідь затишок і створюю благодать. Думаю, щось подібне відбувалося і з трипільськими богами. У трипільців часто вівтар був у формі квітки. Певно, це було красиво. А над вівтарем завжди було вікно. Ну, не таке вікно, як ми звикли, просто як ми звикли. Просто круглий отвір без шибки. Світло з нього, мабуть, мальовничо осяяло ритуальні речі на вівтарі. І це спалювали перед тим, як покинути. Що то було? Свято прощання? Такий собі похорон хати? Адже і людей вони хоронили, коли ті помирали, а, а теж спалювали. І так упродовж багатьох століть через, через те вченим дуже важко дослідити тіла найдавніших трипільців, які вони були, високі, низькі, до скількох років жили, ніхто не знає. Бо якщо глина залишається і після вогню, то кістки згорали вщент. Я собі так міркую для, для трипільців, що людина, що хата, все були живі істоти, і глиняні богині були для них живими. От лиш чому їх розламували навпіл? Цього навіть ми, кішки, не знаємо, хоч ми, кішки, зазвичай знаємо дуже багато. Ой, з тими половинками богинь була ціла пригода. Розділ п'ятий. Пригода з половинками. Фотограф Микола знайшов якось нижню половинку богині.
І зажурився, чому йому завжди траплялися тільки нижні частини трипільських богинь. Журився він так, журився, аж мені стало його шкода. Підійшла я до нього, полащилась. Не сумуй, кажу, а йди додому, ніч, ніч покаже, де богинька ляже. Ви ж знаєте, ми кішки і в піснях колискових, і в казках описані. Бо ми дуже лагідні, завжди вміємо людину втішити. І ви уявляєте, наступного дня прибігає мій, мій Микола радий і щасливий. Приснилось мені, каже, що між річечкою Талінкою і куцею балкою треба шукати другу половинку. Посміялись усі з цього. Я гротексним сміхом, звісно, звісно, під вечір вони, вони таки зібралися і рушили на куцу балку. Рудого псюгу взяли з собою, неначе я і тут і ні до чого. Неначе це не я порадила Миколі йти і лягати спати, навіяла той вічний сон. Але хай собі, я все одно далеко ходити не звикла. Це в собацюр такі ноги, що можуть і по балках, і по горбках, і по грудомаках. А в мене лапки ще й біленькі внизу, наче в білих панчішках. На, нащо б я ступувала і бруднила їх, питається. Хм? І що ви думаєте? Якраз посередині між Талянкою та куцею балкою і знайшли мої музейники верхню половинку тієї самої богиньки. Ще й рудомаху того вухатого вихваляли, мовляв, це він підбіг до того місця і почав нюшити. А то наче в нас кішок нюху немає. Реставратор Сергій склеїв ті дві половинки докупи, немов так і було. Одне й стоїть вона, та богинька, експонується, тобто показує себе світові. Щоправда, мені ніхто не дякував, але то не так важливо. Мені важливіше для себе знайти, що я добре діло зробила. А собачисько те так тішилося, так уже хвостом по землі вбило, вибивало, неначе то і справді заслужило. Але хай собі, що ж, я не проти.